Коротко новини за 2 травня. Росіяни вдарили безпілотниками по Запоріжжю, поцілили по приватних будинках, багатоповерхівках, закладах освіти, об'єктах інфраструктури. Виникли кілька пожеж, постраждали 29 людей, серед травмованих 13-річний хлопець. Загалом у ніч на 2 травня росіяни вдарили по Україні 150 безпілотниками. Сили ППО збили 64 ударних БПЛА типу «Шахед», ще 62 ворожі безпілотники-імітатори були локаційно втрачені без негативних наслідків. Також внаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина та Дніпропетровщина. Закохалася у вербувальника з СБУ, розповіла нападниця Стерненка у суді. Підозрювані у замаху на активіста Сергія Стерненка обрали запобіжний захід тримання під вартою до 29 червня. Перед судом вона заявила, що ніколи не знала Стерненка та повірила людині в месенджері, яка назвалася працівником Служби безпеки України. Адвокат підозрюваної повідомив, що вербувальник переконав жінку в тому, що Стерненко нібито співпрацює з ФСБ і прильоти по Києву – це його справа. За вбивство активіста їй пообіцяли пересадку нирки, адже підозрювана має серйозні проблеми зі здоров'ям. Нагадаємо, 1 травня на Стерненка напали. Він отримав наскрізне поранення стегна. Наразі його життю нічого не загрожує. Керівника одного з садових товариств Івано-Франківщини судитимуть за незаконну рубку лісу. Як встановили під час досудового розслідування, наприкінці листопада 2023 року керівник без спеціального дозволу організував незаконну порубку 11 дерев різних порід в Галицькому національному природному парку. Ліс належить до земель природно-заповідного фонду. Своїми діями чоловік завдав шкоди навколишньому природному середовищу на загальну суму понад 1,5 мільйони гривень. 3 червня в Івано-Франківську та області синоптики прогнозують хмарно з проясненнями погоду. Вночі місцями невеликий дощ, вдень помірний короткочасний дощ, грози та град. Температура повітря по області вночі від 7 до 12 градусів тепла, вдень 21-26 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua. Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.